На човні є щогла, це вертикальна така металева палиця, і є горизонтальна, зветься гік. Може, там чули, може читали, там моряки кричать полундра. Це коли летить той гік і може зачепити голову. Тому, якщо чуєте полундра, просто трохи присядьте.
Київське море – яхт-клуб Київського палацу дітей та юнацтва. Капітан яхти Сергій Єлов проводить інструктаж з техніки безпеки для ветеранів та їхнім родинам з Чернігова. Поділившись на групи, вони відправляються ходити під вітрилом. Це частина заходу психологічної та соціальної реабілітації, яку організувала громадська організація «Ветеранська спільнота України «Серцевір» у співпраці з яхт-клубом.
У нас є певний район плавання, який дозволений для того, щоб проводити заходи з реабілітації та адаптації військових.
Марина Карпенко, мати військовослужбовця, розповідає, вперше до ветеранської спільноти прийшла рік тому, активно бере участь у житті організації.
Мій син служить, він доброволець. Зараз він служить у штурмовій бригаді. А ми маємо змогу з ветеранським центром «Серцевір» трошки відпочити, трошки відновити свої сили, поспілкуватися з нашими друзями, з ветеранами. Ми всі збираємось для того, для взаємодопомоги один одному, для того, щоб відчути, що ми, що ми є, що ми живемо.
Батько Соломії також нині на службі. На відпочинок вона приїхала з мамою. Сьогодні вперше в житті вона спробувала керувати яхтою.
Повне обертання навколо своєї осі. Так? А через три, два, один ти зробиш штурвалом повністю право на борт. Обережно на носі там. Буде зараз маневр у нас.
Дуже весело, ну, не складно.
Співзасновник «Серцевіру» Сергій Довбиш розповідає, на захід долучилися п'ятдесят людей. Таким чином вони хочуть підтримати тих, чиє життя назавжди змінила війна.
Наша спільнота різноманітна, є просто ветерани, є військовослужбовці, є дружини, є люди з інвалідністю внаслідок війни, є родини загиблих. Є різні заходи, але одні з заходів – це проведення таких ретритів, відпочинків, психологічної такої розрядки. З дітками, вон, бачите, двохтижнева маленька лялечка, дівчинка <clears throat> нашого побратима. Тобто взагалі нема, нема ніяких е, заперечень.
Чоловік Вікторії Калмикової загинув на війні, але вона продовжує піклуватися ветеранами та їх сім'ями.
У нашій організації головна цінність – це сім'я, це родина. Тому практично всі свої заходи ми проводимо для родин.
Директор яхт-клубу Сергій Гайдук розповідає, в клубі навчають дітей вітрильному спорту, але більшу половину часу приділяють реабілітації військових.
Особливий упор робимо на хлопців, які ампутовані, тобто від діапазону всі кінцівки до відсутності однієї кінцівки, висока, низька ампутація, тобто для нас тут проблем ніяких немає.
Крім прогулянок на яхті, пропонують покататися на каяках та порибалити. Микола – військовослужбовець сто дев'ятнадцятої бригади територіальної оборони. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року пішов добровольцем та брав участь в обороні Чернігова. Поранення отримав під Білогорівкою, що на Донеччині. Нині відновлюється після ампутації нижньої кінцівки.
Новий позивний після оцього Флінт тепер. Круто. Це рідко, но метко. Треба частіше так вибиратися.
Каже, демобілізуватись не планує.
Надіюсь, що повернусь. Ще хлопці мене чекають. Так що, хлопці, якщо побачите, привіт. сто шістдесят п'ятка, я з вами.
Руслан Сумін на війні втратив ногу, але продовжив займатися спортом. Сьогодні він теж оздоровлювався на яхті. Каже, це допомагає тримати дух.
Це така адаптація після поранень, після реабілітації, так як і потрібен адаптивний спорт. Тобто ми зараз якби започатковуємо, щоб у нас більше було адаптивного спорту. Я був в Лас-Вегасі, представляв Україну, Чернігівську область теж. А потім ми ну, недавно були там у Звягелі, зараз будемо їхати у Львів, потім в Рівне. І надіємося, що наша команда «Серцевір», Північний форпост, попаде в Іспанію, Мадрид.
За словами Сергія Довбиша, нині в організації готуються до осінніх всеукраїнських спортивних змагань ветеранів «Північний форпост». В цьому році їх вдруге проведуть у Чернігові. Марина Кірієнко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.